Вітаю, друзі! Ви дивитесь програму "Актуальне інтерв'ю". І сьогодні у мене в гостях чарівна дівчина, яка на перший погляд така ж, як і ми з вами. Проте її дуже часто критикують, обговорюють, у неї навчаються. І здавалось би, чому? Мабуть, щось у цьому є. І знаючи Марисю уже кілька років, я можу сказати, що щось таке є в цій дівчині особливе. І сьогодні у мене в гостях Марися Томашевська, топ-модель, письменниця і громадський діяч. Вітаю!
Привіт, Мар'яночко.
Ну, оскільки ми домовились перед записом програми, що у нас буде відверта розмова, можливо, навіть про щось особисте, почнемо не з подіуму, не з твоєї причетності до міжнародного відділу новин на Першому національному, а почнемо з чогось особистого. У 2012 році ти написала роман, випустила, так? Що це за роман, про що він і назва в нього така трошки цікава "Попелюшка у чоботях". Чому в чоботях?
Цей роман дуже особистий, автобіографічний. Насамперед, переконуючись на власному досвіді, мені здається, що мало хто з письменників пише видумані твори. І мені здається, що все, що ми читаємо, навіть у шкільній програмі, є відтінком того, що переживали самі люди, які написали сюжет тієї чи іншої історії. Це все сталося зі мною. Я книгу дуже швидко написала, буквально за 2 місяці. Спочатку власноруч від руки на аркушах паперу в зошиті, а потім передрукувала, потім віддала на редагування. Історія пов'язана з моїм дитинством. Чому Попелюшка у чоботях? Ну, дуже легко це пояснюється. Коли була малою, я колекціонувала взуття. Чоботи в мене різні були. Я навіть на випускний йшла у кантрі стайлі. Взуття було спеціальна сукня пошита під взуття. Не взуття підібране під сукню, а сукня під взуття. Це були чоботи італійські, на замовлення спеціально вшиті на Black Label Factory в Італії. І одні єдині, які я успішно порвала <laughs> з перфорованої шкіри перед моїм випуском. Але вони були одні єдині, і це був шок, тому що ми не могли придумати аналог за добу до заходу. Але жіночки з майстерні, до речі, майстерня модельної агенції «Марго» в Полтаві, де я закінчила свою школу, то вони мені відремонтували ці чоботи, і після випуску почалося все те, про що я писала. Ну і також воно тягнулося зі школи. Тому що школа, в якій я вчилася, це була не просто школа, це була школа, ну, мало того, що вона виховала досить багатьох відомих тепер людей. Школа з поглибленим вивченням англійської мови, в якій вивчали і німецьку, і французьку. І я дуже дякую, що зустріла там таку викладачку, як Моїсеєва Наталія Олександрівна. Завдячуючи їй, я тепер можу назвати англійську мову своєю другою мовою, рідною другою мовою. Але це ще була людина, надзвичайний психолог, який мені допомагав дуже сильно в тому, щоб стати не лише особистістю, а осягнути своїм ще дитячим розумом багато тих проблем, якими я стикалася. В школі це, можна сказати, це була школа виживання.
Ти зараз часто у постах в соцмережах пишеш про якісь моменти свого життя. Така в тебе прям уже культура публічності і описувати. І деякі з них є дуже щирі, відкриті, деякі, ну, просто описують якісь моменти, де ти зараз перебуваєш, що відбувається. І один із постів на російській мові ти написала: «Помню черный бумер, но играла в сером Бентли, а позже Райдер. Знаете, уходила я с конца как-то с какого-то удара по голове. Этого еще никогда не ощущалось. Были концерты, в которых ты переносилась в сказку, были те, где ты понимала, что взяла кучу новых идей, а тут прошлое, которое не вернуть. Это когда ты стоишь по центру танцпола и просто сложив руки, как в молитве, ревешь». Це було на концерті Сереги. Що трапилось, що це за пост?
Да.
Ну, він трошки більший, і сам Серега його прокоментував.
Да, Серега написав, що клоун ну, от плачеть разом з тобою. Спочатку там було, здається, написано, що один глаз плачет, а другой смеется. Нет.
В этот момент плачут оба.
Оба глаза, и клоун тебя понимает, и будь счастлива. Я скажу так, що до того, як я потрапила на концерт, я познайомилася на національній премії «Дитина року» з чудовою дівчиною та її продюсером на той момент. Цю дівчину звали Мішель Андраде, це випускниця українського Ікс-фактору, і її продюсер Владислав Шакін. Ми до сих пір з Владом дружимо, він хороша дуже людина як наставник і порадник. І Мішель зіграла з Серегою головну роль в фільмі «Гаджо». Зокрема, потім, так як моя краща подруга вважає, що Серега – це еталон чоловіка для неї з дитинства, з малку, і вона його прихильниця, його пісень, вона мене підштовхнула на те, щоб я в Франківську відвідала його концерт. І я згадала про всі моменти. Ви розумієте, це не передати словами, тому що з кожною піснею є якісь асоціації.
Там Бентлі, кажуть, ти, наверное, виходила із Бентлі. Ну, так сталося, я коли почала з людиною мати відносини, я не знала, що в нього якийсь статус, що там він може більше, ніж здається. Він каже, ти, наверное, виходила з його там Бентлі, там. Я говорю, та я б не виходила, якщо б Бентлі не було. Я говорю, ні, я б так не виходила. Тоді якраз прогримів скандал, коли підірвали Бентлі однієї відомої людини, однієї в Києві. Я говорю, ні, ти накидаєш капюшон <laughs> перед этим. І кажу, так вибігаєш, так пригнувшись до під'їзду, щоб ніхто не бачив, хто вийшов. Отак. Кожен момент, і ці його пісні продираються в душу. І потім я почала якось, ми почали спілкуватися з Серегою. Але це не більше, ніж розмова людей, які... Ну, він просто людяна, хороша людина. Я дуже з великою повагою ставлюсь до нього. Ми не є друзями. Я просто ставлюсь до нього як до артиста, який виконує ті пісні, які йдуть від серця, тому що я пишу ті пости, які йдуть від серця, і завдяки його пісням пробуджують в мені ті моменти. Я реально ревіла тоді.
До речі, за подругу. Ти, мабуть, говорила за Ірину Шабан, тому що я буквально на днях була в Києві, і мені передали...
Так. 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 Юля Забарава.
Так, мені передали отаку відкриточку Ірині Шабан від автора, тому я от передаю.
11. Дякую, Ірочка зрадіє. Дякую, що ти погодилася і зустрілася з Юлією. А дякую Юлі, зокрема, це наша спільна тепер вже з Іриною подруга, яка забрала з готелю «Озерця» всі його цей підпис для Ірочки.
До речі, одразу за Ірину хотіла б продовжити. Ти написала для неї пісню.
Так.
Я пропоную зараз буквально уривочок, тому що ця пісня Франківську вже багатьом відома, і тоді продовжимо спілкування на цю тему. Насолоджуйтесь.
На зламаних крилах до зірок летіла, а тобі навіщо? Ти земний, так вийшло. На зламаних крилах до зірок летіла, а тобі навіщо? Ти земний, так вийшло.
Ну, от, «На зламаних крилах». Чому «На зламаних крилах»? Як ти написала цю пісню, чому подарувала її Ірині Шабан і що вона от доносить?
<laughs> Ігор Кондратюк казав, коли Іра співала на караоке, що це пісня про Україну, що Україна на зламаних крилах до зірок летіла, а тобі навіщо, ти земний, так вийшло. Тоді я писала не про Україну, звісно. У 2013 році, після знайомства з Ірою, Ми вже, ну, так здружилися, я почала для неї щось робити в плані творчості. Написала цю пісню в асоціаціях із однією людиною, на той момент мені дорогою, з якою ми розійшлися і в поглядах, і в шляхах. Ця людина займалась футболом. От, професіонально, це професіональний спортсмен-футболіст. Чому земний? Бігає по полю, да? От. А я на зламаних крилах до зірок летіла. А йому навіщо? Він земний, так вийшло. Ми навіть знімали кліп в Києві з таким Афоні Чавдиком. І там були кадри, які не війшли в кліп, на жаль, з спортсменами з футбольної команди «Динамо». Тому що я хотіла якось це донести і передати. Ми з тобою вже давно не віримо у щирість наших слів, але я до тебе знов на крилах двох удалечінь та манить височині мене ти відпустив. Ну, тут все ясно, так? Вся історія як на долоні, все щиро і відкрито. І хто мене знав, той зрозумів для кого.
От чи передає душевно, емоційно, словесно Ірина те, що ти закладала в цю пісню? Як тобі от її виконання?
Вона співає про своє, в своєму голосі.
Ну, тому що, і справді, чуючи ці слова, кожен може знайти частинку себе, свого життя у цій пісні.
Так, це правда. Але коли я чую цю пісню, я ж знаю, про що я писала, про кого. Мені ну, вдвічі боляче. Так як там Серега співає «Killing Me Softly», він про щось своє співає, а для мене це я в образі інша там людина, да, та зі школи людина, завдяки якій там і збірку випустила, і так далі, і через яку я довгий час, можливо, і не приїздила до Полтави, тому що, ну, вже він одружився, все нормально. Просто не хотіла те минуле згадувати, бо це були якісь ненормальні стосунки, коли там тобі пишуть, пишуть, пишуть в соціальних мережах. Через рік. От у нас так от рік проходить, починає тобі навесні писати сам. І потім ти приїздиш, потім драма, драма, драма.
А хлопці, вони такі є, вони тільки через рік починають згадувати, що з ними відбулося.
Але він тепер щасливий, тому що у нас є спільні вчителі, які мене час від часу, ну, питають, да, чим я живу, як. От у нас є вчитель по хімії, наш спільний з нашої школи, класна дуже людина. Я, до речі, завдяки їй страшезно любила хімію. І Світлана Віталіївна.
Я прямо уявляю топ-модель, яка змішує всякі хімічні реагенти.
У мене генетично спадково. Мамина мама фармацевт за освітою, і я всі формули знала на пам'ять, ті дві нещасних. <laughs> Формули ж дві тільки, да? В шкільній програмі вивчають дві стабільних формули в хімії, а ще там є ці ще хімічні урівняння, порівняння таблиці Менделєєва, я дуже це любила, до речі. Мама інколи мені натякала, що, може би, ти стала лікарем.
Але то не моє. До лікарем треба.
Можеш косметику придумувати, знаєш, хімію, вже все, вже елементарно.
То <laughs> треба вчитися.
Бренд Марися Томашевська, помада, яка тиждень не змивається і не шкодить.
О, до речі, це якось з тобою обговоримо, може ми щось придумаємо.
Ідея.
<laughs> Так.
Ось як народжуються хороші комерційні проекти.
Ідеї. Так.
До речі, після «Зламаних крил» одразу ти спасалася. Точніше, <laughs> пісня «Я спасалася», яку виконує Соломія Мигалюк.
Угу.
Що це за пісня? Теж досить відома, її от буквально недавно у Франківську виконували. Давайте теж уривочок послухаємо.
А я спасалась, нас не спасли, а я боялась змін і злих, а я спасалась, нас не спасли, а я боялась змін і злих.
Зараз цей трек багато хто бере на ротацію. От розкажи, будь ласка, чому от «Я спасалася», звідки це і така юна дівчина виконує цю пісню?
Значить, пісня була написана у дуеті з хорошими хлопцями Say My Beats, не з Франківська, з столиці України. Вони написали музику, я написала текст для однієї відомої персони. Але так сталося, що ми вирішили подарувати пісню Соломії. Якісь символічні гроші вона там дала за музичне оформлення, але не за аранжування. Що стосується «Спасалась», я писала про ті події, які відбулися на Майдані. Коли я писала текст, і так само я писала текст пісню «Тільки живи», кавер-версію, яку вперше виконала Христина Паньків на благодійному концерті, який же я організовувала у 2013 чи 2014 році, 2014-му, до 2014-му до збору, до концерт, присвячений збору коштів для воїнів АТО в центрі на Вічому Майдані. Мені не вистачало репертуару, я писала цей текст, сильний дуже. Мені образом стояв переді мною і такою так званою музою Рома Гурак. Це, знаєте, я знала Романа сім'ю ще до Майдану, до тих жахливих подій, тому що Христя і Йордана, його маленькі сестри, які дуже часто розповідали про свого сина, про свого брата, і мама про свого сина розповідала Іра. Зараз просто в мене мурашки по шкірі, дуже важко говорити, як вони гордилися Романом і що він вірив. Знаєте, люди багато роблять піару на тому Майдані. Я там була. Я не вважаю, що це робить якусь честь комусь з нас. І то, що я написала, це мені боліло всередині, болить до сих пір, тому що нічого не змінилося. Моя мама все, коли бачить якісь там незгоди і негаразди в нашій країні, те як вбивають на Сході, продовжують вбивати наших хлопців, каже, боже, за що ж загинув Роман Гур? Ну, дійсно, так і є. Я писала «Спасалась», а я спасалась, нас не спасли. А я боялась тих змін і злив. Зміни прийшли, зливи настали. Зливи з сліз, з горя. Це просто не передати словами. Ще, ну, звичайно, що коли Соломія виходила співати тут на нашому місцевому проєкті телевізійному, да, я їй кажу, Соля, їй просто 15 років, вона ще маленька, як на мене, ну, підліток. Я кажу, Соля, уяви перед собою 1000 воїнів Небесної Сотні, обдертих, засмучених. А за ними уяви їхніх дітей, матерів, які плачуть. А ще уяви попереду них Романа. Я бачила, як прощалися мої друзі з ним, які провели все життя майже свідоме з ним пліч-опліч у просвіті. Я була під час тих подій, ми висвітлювали для студентів документальне кіно з оператором, таким починаючим Андрієм Магметом. І я не роблю з того піару, я просто написала пісню, тому що ми про це перестали говорити. А це ж нікуди не зникає.
Це така болюча тема, я думаю, ми до неї повернемося чуть-чуть пізніше.
Болюче.
Але все ж таки ми будемо далі говорити про сльози, тому що є кліп, в якому ти п'єш ті сльози. Давайте ми поглянемо цей коротенький уривочок.
Боже.
Друзі, увага на екран.
Теперь я знаю, что это а за окном вокруг темно и на улице волки. Мы с тобою заодно сошли с ума надолго.
Марися, як ти стала одною із облич дівчинки года і чому сльози?
Не знаю, це задумка Волосенко і його дружини, стилістки відомої. І на прізвище Смиричевська. Я вважаю її талановитою. Талановитою дівчиною, жінкою, не знаю, стилісткою. Це людина, просто яку боженька, мабуть, поцілував в лоб. А що стосується Того, як я стала тою героїнею. Я тренувала, проводила, значить, свій...
Ти плакала трьохлітрову банку,
Знаєте, чесно, я плакала, тому що було дуже холодно.
і коли назбиралась банка, ти це пила. І поки не пройшла кастинг.
Я кастинг не проходила. Мені дзвонив Вадік Олейник. Я тренувала дітей, на Галицькій була, Франківську. Приїжджала, тренувала.
Він каже, що робиш, ти п'ю сльози.
Мне говорит: алло, Марися, можно там встретиться? Я говорю, надо переговорить насчет клипа. Говорю, ну, окей. Я, ну, я не могу. Я кажу, я в Франківську. <laughs> А він мені каже, ну окей, да, приїжджай. Ну, я приїхала, мене одразу попередили, щоб я взяла дуже багато теплого одягу, тому що буде дуже холодно, тому що ми знімаємо цілу добу, цілу ніч. Це було взимку. Команда професіоналів зібралась, команда дизайнерів зібралась. Єдине, що я це Вадиму говорила, що дівчат зібрали разом, команда, всі один до одного дуже кльово ставилися. Даша Тайвас, Русік Гаморар працювали. Це достатньо відомі люди в столиці, які працюють з зірками, і які реально кльово роблять і макіяж, і зачіску. Але мені що єдине, що от якби сказали, от з цієї години ми знімаємо таку, таку і таку сцену з тобою. А з тобою таку і таку сцену. Тоді було б краще спланувати свій час, так як в Європі. Я писала це Вадіку, він сказав, окей, ніби ми це... Бо я людина відкрита. Я навіть якщо в мене щось недобре, про це заявлю і ніколи не злукавлю. І погоджуся з критикою. Ну, там, наприклад, ну, не знаю я китайську, а якби я там, а я ж не буду кричати, я знаю її. Це все таємне стає явним рано чи пізно. Ну, і після цього, звичайно, після цих класних емоцій, в мене були трошки негативні моменти, пов'язані з кліпом. Тому що, ну, були моменти.
Ну, ми, мабуть, не будемо розголошувати ці моменти.
Не хочу я про це.
Такі сльози були справжні, і ти такі їх пив.
Кліп вийшов класний. Ні, то була вода, було дуже холодно. Це була друга чи перша ночі. І я сиділа, розмовляла там з однією людиною, і мені підходить режисер і каже, так, Марися, ми йдемо під сльози. Щоб ти розуміла, Маріан, я не ковтала ту воду. Це був льод, просто розтоплений льод.
Ось так знімаються роботи. Люди в купальниках і ніхто не знає, що навколо зима.
Холодний павільйон, режисер в пуховику.
Там в ватних штанах, я в платтячку, тут угі, правда, були, <laughs> мені дозволили. І я просто не ковтала ту воду, бо якби я ковтнула, була б ангіна. Я її виплюнула одразу на підлогу, і це було декілька кадрів. Мені дуже багато разів поправляли макіяж.
А потім хтось поскользнувся на тій воді.
Я не знаю, що потім було. Мною приїхала машина.
Мариса, час у нас обмаль. На жаль, я не встигаю проговорити і про твою спеціальність, про твоє відношення до демократії. Я думаю, що ти в своїх постах це будеш ще писати.
За спеціальність, до речі, за університет. От це мене дуже болить, я хотіла б сказати.
Бо я ще хочу, щоб ти станцювала, показала якісь рухи.
Я станцюю. Я скажу просто за університет свій. Є декілька людей, яких я дуже люблю в своєму університеті. Це там і пан мій викладач Нагорняк, Марія Ткачівська, всім відома письменниця і обожнюю, Марія Клепар, Петро Гаврилишин, Тетяна Миколаївна Дорощук. О, це люди, ну, і ректора я також поважаю, які мене ще тримали в цьому вузі і в цій системі в Україні взагалі. У нас в Україні, я хотіла би сказати, недосконала система оцінювання знань людей, тому що у нас ми переходимо на тестування, і люди, які можуть вгадати, можуть краще.
Ти зараз зачіпаєш таку болючу, широку тему, яку, на жаль, ми в студії не вирішимо, але от саме такі активні студенти, громадські активісти повинні десь бити дзвони там трошки вище.
Що там бити, Мар'яна?
<laughs> Нема кого бити.
Куди бити, якщо буквально от недавно там от тестування і ці всі моменти, вони показують реалії життя. Я не кажу, це класно, тому що я дуже радію за цих людей, я розумію, що часу обмаль, але тим не менше. І я не скажу, що таким людям, як я, досить легко в групі перебувати з людьми. Буквально осінь у мене був конфлікт з моїми одногрупниками. Вони створили бесіду ВКонтакті, окрім пару моїх подружок, да, там Уляни, Юлії, Йосипа, Маші, Юлі з Наталією, ну, то мої одногрупники, пару таких, да, 5 чоловік умовних, мене підтримало. Решта мене обгаджувало як могло, чесно. Я їм пробачила.
Ну, ти ж знаєш, що, знаєш, обгаджують, ну, кого-небудь не обгаджують.
Я з ними нормально зараз спілкуюся, серйозно. Але просто вони як повели себе, ну, як десятилітні діти, реально. Я б ніколи собі не дозволила там якось обговорювати щось за спиною когось. Ну, є Марися, ну, знімається вона в кліпах, ну окей, ну добре. Може, я чимось іншим ризикую, ну, вночі не сплю, вчу там ті міжнародні відносини, вступ до спеціальності вчила колись ночами, і країнознавство, і іноземну зубарю. Ну так, ну, в людини ж є мета, так і ви рухаєтесь, то кому заважає. Я їм пробачила. Я вважаю, що Бог є, все пробачить.
На початку програми ти обіцяла, що покажеш мені якийсь неймовірно класний, який всі мають знати рух. Користуючись нагодою, у нас буквально хвилинка до завершення.
Окей.
Я тебе хочу попросити продемонструвати.
Добре. Я можу це зробити.
Ну, у мене своєрідна техніка, от, наприклад, цей рух, коли я танцюю. Можна прийти до мене на заняття <laughs> і попрацювати зі мною, да.
Шикарно. Шикарно. Дякую тобі. На жаль, ми не встигаємо просто все обговорити, що ми на початку програми хотіли.
Угу.
Я дуже тебе прошу цю програму виставити, знову ж таки, у своїх соцмережах, щоб і ти могла доповнити те, що не сказано було. І якщо будуть у наших глядачів запитання, ви теж можете писати Марисі, вона точно відповість на всі ваші запитання у соціальних мережах.
Це вже... Дзвоніть Маріані. Дзвоніть Маріані.
Ні, мені не дзвоніть. Дякую за таку відверту щиру бесіду сьогодні.
Я тобі дякую за відвертість.
Направді нагадую, друзі, що у мене в гостях була Марися Томашевська, громадський діяч, топ-модель, письменниця і просто дуже хороша дівчина.
Дякую.
Дякую, Марисічка. А я з вами побачусь уже у наступній програмі.